День повномасштабної війни, коли почалась війна, тобто 24 лютого, мені запам'ятався і позитивом, і негативом. Негатив тим, що почалася війна, почалися обстріли, а позитив в цей день в мене народилася донечка. В той час були такі новини негативні, що війська окупанта скупчувалися біля наших кордонів, але я ніколи не міг подумати, що настане війна.
Ранок 24 лютого почався з того, що я знаходилася в стаціонарі. У мене вже була назначена операція на 12 годину. Ми почули такі, от іменно саме десь якісь такі вистріли, вибухи. І мама позвонила, моя мама саме зателефонувала. І вона тоді мені сказала, що у нас війна. Вона просто почала кричати в трубку, що дитина, у нас війна. І я кажу: мама, яка війна? Я йду народжувати. Заспокойся, <laughs> кажу, я йду народжувати, ніякої війни у нас немає.
Перш за все, я переживав за свою дружину, щоб народилася дитина, щоб все було добре. Так сталося, що дружина родила кесарево, і я мав бути перших пару місяців біля дружини із дитиною.
У мене було багато щастя, тому що я народила донечку і підтримував дуже сильно чоловік, він був поруч, і йому безмежно дякую, тому що так як я була прооперована, він мені носився з лялечкою, він допомагав мені і в плані поїсти, і просто навіть з дитиною він дуже займався в перші дні, ну, підтримка була від нього колосальна. А потім вже емоції почали, як то кажуть, зашкалювати, тоді вже починалось перейматися за старшу дитину, тому що старша на той час була в батьків моїх, і якось так розумію, що далеко, я розумію, що скрізь блокпостів багато, плюс малеча, з малечою далеко не поїдеш, і хочеться ж забрати, як то кажуть, бути разом в гурті. Тоді було страшно.
Коли моя дружина і донечка трошки окрепли, почалось масово обстрілювати шахідами, то я відправив свою дружину з дітьми до її батьків, а сам вже пішов до військкомату і пішов служити. Донечці на той момент було півроку. Таке відчуття було, що, можливо, я вже її більше ніколи не побачу, але вони будуть в безпеці. Нас направили одразу в військову частину, і в нас почались навчання. Перша ротація, ми поїхали у 23-му році осінню. На Запорізькому напрямку ми пробули більше півтора місяця. На жаль, я попав під мінометний обстріл і я отримав контузію. Ну, результат цього, на жаль, стали часті головні болі, безсоння. Але я радий тому, що наше відділення було злагоджене і ми не зазнали втрат. Хоча багато хто з мого відділення отримали різного ступеня контузії. Так, страх, переживання завжди були, але те, що я знав, що я їду захищати свою родину, окупанти, щоб не продвинулися далі до моєї родини, Це мені підтримувало і давало наснаги.
Старші пояснювали обстановку. Ми її навіть навчали, що в разі чого, як їй треба сховатись, як їй треба скрутити, що їй треба сховати ручками головку обов'язково, в разі чого. Ми їй дуже багато чого пояснювали, але найважче було все ж таки пояснити, чому нема тата. Вона дуже страшно за татом, вона прям татина доця, ще з дитинства вона страшна татина доця, тому це було дуже важко. Вона постійно питалася, а де він, а чого його немає, а чому не можна позвонити, а чого він не бере трубку. Питань було дуже багато, але мусили пояснювати, що він пішов заборонити нашу країну, він пішов боронити нас, аби ми були в безпеці.
Користуючись нагодою, я би хотів би привітати свою дружину і дочку і побажати їм міцного здоров'я, достатку, успіху, і все буде Україна.